З этого Жолудська двинулись теж від села до, то вже другий раз ми йшли від села до села по, по цю сторону Гореня. Другий раз это, двигалися. Стара Рафаловка, там два рази ми почти на одному місці два рази е, знімали поїзда. Одного якісь трофеї такі йшло десь груз, а другий з зерном. Зерно розсипали, те, що були подводи, забрали люди, що могли, потім броньовик підійшов, став нам стріляти, але він стріляв не по нас, а через нас броньовик стріляв. Він там щось пару разів там вистрілив, із кулеметів трохи постріляв, не знаю, куди стріляти, але, але ми вже акцію закінчили, то, ну, подводи відправили і забрались вони, двигались назад. А ми поїхали своє. Та. Потім вже серед літа друга акція, там же на тому самому місці теж это, зерно було, багато сімочок було, то, то розсипали і пшениці забрали. Ну, десь відправляють все. То було підготовлено, якщо шалона зривати, то треба щось, то подводи організовували, мобілізовували людей, ті з мішками люди, і жінки були, ну, дівчата особливо, насипають, то, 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 то все мігом, треба скоро, бо тому що
Скільки часу займало це, щоб розгрузити ешелон?
годин-дві, годин-дві тако йде. То.
А підвод скільки підганяли?
А подвод Бог його знає скільки, там дуже багато подвод. І людські, і наші були, і є, то, але то люди, то була така організація, так люди допомагали крепко. Що. Ну, бо то треба, зерно треба було, то хліб, то треба було і кормитися з чимось. А потім двигалися ми аж теж до Білорусі, від села до села. Даже було таке, що вткнулися в Білорусію, хотіли там заночувати, але люди кажуть, що то Білорусія вже. Цей самий Ярема каже, ми не маємо права на чужій державі бути то. Двинулися назад.
А де сама Білорусія визначалась Яремою? Ну, от Ярема де ж яка?
За, за Прип'яттю, до Прип'яті.
Де, в яких селах? Яких селах, район?
Ні, ну тут понад, понад Стиром. Понад Стиром ми тут, туди йшли, то, то билися, кажуть, що то білоруські села вже. То. От села до села, я не пам'ятаю села названня.
Ну, просто на, якщо дивитися на карту Заграви, ну, військової округи Заграви, то е, частина Столінського району так само входила у військову... військову, да.
Округу. Ну, я не пам'ятаю, я ж вам кажу, що пам'ятаю, що, що Ярема не дав нам ночувати в тому селі, передвинулися в друге село.
Угу.
Як, бо каже, ми не маємо права в чужій державі. То.
Ну і навіть от Дубровицю саме, ми ж Дубровицю теж то, магазини забрали, але то ми з Крупов'я йшли, в Крупов'ї. Але я не пам'ятаю, яке то село. То було, по-моєму, з весни ще то десь. Десь після того, як йшли ми вже з то Стинно, то то буде десь то. То зайшли в Дубровицю, а німці не днем були в Дубровиці, а на ніч їхали за Горень, десь на станції там були. І вони давай десь чи дали знати, чи я знаю, як то стало вже світати, як ми це діло акцію. Там довгі такі магазини були два. Там і сіль, і мануфактура якась була, і якесь чи то удобрення, чи що. Коротше, забирали все подряд, подводи багато було. Але я запам'ятав, що Крупов'я село, то ми йшли з Крупов'я, а назад йшли на Нивецьк, сюди десь, в ту сторону. То була і в Дубровиці ця акція. То вони десь як знали, то давай з-за реки стрілять, з кулеметів там.
А в якому році була в Дубровиці там? Ну, чи...
сорок третій рік.
А десь приблизно що це було? Весна, літо, що там це?
Отак десь то після весни, десь, десь коло літа, десь таке було.
І що ви тут в Дубровиці?
Ну, такі трофеї ти набрали, цемент якийсь був, я знаю, що там грузили на, ето, на, на подводи, але подводи дуже багато.
Так ви, так ви з цього з залізничного вокзалу це все забрали?
Ні, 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 в самому, у самому Дубровиці.
В магазин якийсь, так?
Да, да, там магазини були, а туди за, за гори ні. Бо там теж наша чота стояла від, від реки, значить, ну що ви то.
Угу.
Але вони там десь за рекою там стріляли, трохи німці постріляли, наші не стріляли навіть. Але таке, що було, що забрали все, то те, що в магазинах тих було, що в складах тих, то забрали все. Отака історія була до этого. Ну, е, пізніше ми стояли, ще й така акція, бо стояли у Замороченні. Тут було село Заморочені, зараз воно лісове чи подлісне, лісове Заморочені.
Лісове. Лісове.
То не ми стояли, а стояв етой Ковпак.
Угу.
Де-то там у лісі, по ту сторону села. Але приходить, а ми в Літвіцях стояли. Я запам'ятав Літвіці, бо в мене зі мною був хлопець з Літвіць, то <laughs> я запам'ятав Літвіці. Приходить старший чоловік і каже до цього самого Яремі, що вас просить Ковпак, щоб ви прийшли на переговори там у Заморочення. Каже, я... Той каже, ну я знаю, якщо охотники будуть, хай їдуть, я тут десь два хлопці знайшлося, поїхали. З цим чоловіком поїхали. Поїхали, то вже хлопці, я чув, як вони розказували. Каже, що заїхали, той зайшов у балаган, до Ковпака сказав, каже, хай заходять. Ну, вони без зброї, без нічого, так.
Зайшли, каже, Руднєв лежав і Ковпак, каже, лежать, посередині їх там огонець горить. Каже, ну, добрий день, добрий день, за що ж ви воюєте? Каже, як за що? За Україну. Ну, і каже, засміялися, то, давай там дещо розпитували. Потім каже, ну, ми хочемо з вашими командирами договоритися, щоб нас пропустили. Вибачте.
Нічого, нічого.